Право відкриття портретів героїв меморіальної стіни пам'яті надається рідним і близьким загиблих та Захарівському селищному голові Олексію Осійчуку.
Андрій Кирилюк, якому навіки вісімнадцять, загинув герой п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Народився і навчався в Захарівці. Загинув в Херсонській області. Старанний, добрим, таким і залишиться назавжди. Відкрити меморіальну дошку на фасаді Захарівського ліцею, де навчався Андрій.
Право відкриття портрета героя меморіальної стіни пам'яті Андрія Кирилюка надається рідним і близьким загиблого та Захарівському селищному голові Олексію Осійчуку.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.